Recording in progress.
Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на занятті з грамоти. Ви вже дорослі, ви вже е, наступного року йдете до школи, тому дуже важливо навчитися робити звуковий аналіз слів або виконувати звукову модель слова, також ділити на склади і визначати наголос у слові. Отже, сьогодні в нас дуже цікава і складна тема. Для початку давайте з вами привітаємось. Вушка прислухайтесь, очі придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи дружно всі взялись. Ну що ж, починаємо. Ми вже з вами знаємо, що слова можуть поділятись на склади. В словах їх може бути один, як у слові кіт, два, як у слові миша, три склади, як у слові лисиця. Від чого ж це залежить? А, і ми бачимо, що слова, відповідно, бувають короткі, як слово кіт, і довгі, як слово лисиця. Правильно? Так. У слові стільки складів, скільки у ньому голосних звуків. І це ми бачимо зараз на схемі під картинками. Слова кіт має один голосний звук, миша має два голосних звука, відповідно, два склади. І слові лисиця у нас три склади, тому що три голосні звуки. Добре. Повторимо з вами, що голосні звуки позначаються кружечком у звуковій моделі слів. Голосних звуків в українській мові шість. Вони перед вами на екрані. Це звук А, О, У, Е, І, И. Ми їх можемо співати. Є приголосні звуки, тверді. Вони позначаються однією рисочкою. К, Л, Р, Д, Т. Ось так вони вимовляються. І є м'які приголосні звуки, які позначаються двома рисочками. І звуки звучать так: К, Л, Р, Т, Д. Отже, у нас є три позначки звуків у словах. М'який приголосний – дві рисочки, голосний звук – кружечок і приголосний твердий звук – одна рисочка.
Ми вже з вами минулого заняття навчились ділити слова на склади. Щоб визначити це, нам потрібно долоньку підставити до підборіддя, не торкаючись, ледь торкаючись, і вимовити слово. Наприклад, це слово ма-ма. У нас підборіддя торкнулось до долоньки два рази. Відповідно, в цьому слові мама два склади. А ось це скісна рисочка, яка нам дає змогу позначати наголос у слові. Давайте далі. Перед нами слово мама. Подивіться, у цьому слові червоним кольором позначено голосні звуки. У кожному слові один голосний звук завжди вимовляється голосніше і сильніше. Це виділяється голосом. Такий звук називається наголошеним. На нього саме і падає наголос. Відповідно, склад, якому розташований цей звук, називають наголошеним. Так, для того, щоб визначити правильно, куди саме падає наголос, нам треба або запитати, тобто з відповідною інтонацією вимовити це слово «мама», запитуємо «мама». Сильніше голосом ми виділяємо перший голосний звук А у цьому слові. Відповідно, на нього падає наголос. Це перший склад у слові «мама». Тому ми кажемо, що перший склад наголошений. Зараз ми з вами відпрацюємо це у словах. Це слово рука. Давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Отже, рука. Перший звук на початку слова – це твердий приголосний «р». Рука вимовляємо твердо, позначаємо однією рисочкою. Ру, голосний звук У, позначаємо кружечком. Рука, к, к, звук К. Це твердий приголосний звук, позначаємо однією рисочкою. Рука, Голосний звук А позначаємо кружечком. Отже, дивимось, у нас у цьому слові два голосних звуки. Отже, робимо висновок, що у цьому слові буде два склади. Перевіряємо. Рука. Два рази підборіддя наше торкнулося до долоньки. Отже, визначаємо. Пам'ятаєте, як вам я казала, човник робимо, да? Один і другий. Так виділяємо перший склад, другий склад. Виділяємо дужечками під словом ці два склади. Рука. Перший склад ру відкритий, тому що останній звук у цьому складі голосний звук. К теж склад відкритий, тому що у ньому теж стоїть голосний звук А в кінці цього складу. А тепер нам треба з вами позапитати. Або простіше, знаєте, для мене простіший варіант – це покликати це слово. Рука! Іди сюди. Який звук при вимові е, я тягнула? Е, більше вимовляла з більшою силою голосу. Давайте ще раз послухайте. Рука! Іди сюди. Це голосний звук А, я його навіть протягую довше і сильніше. Тому саме на цей звук падає наголос. Але я вам ще давала варіант, коли можна запитати. Давайте з питальною інтонацією вимовимо це слово. Рука. Ми знову таки виділяємо голосом сильніше голосний звук А. Отже, ставимо наголос на другий склад, на голосний звук А. І робимо висновок, що наголос падає на другий склад, значить другий склад наголошений. Я вважаю, це не складно. Ми трішечки потренувалися, рухаємось далі. Але спочатку ми відпочинемо, бо вже багато інформації ви отримали. Зараз відпочинемо і продовжимо робити звуковий аналіз слів. Можете підвестися і виконуємо веселу руханку. І я разом з вами.
Па-па-па-па-па-па. Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом.
Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти.
Молодці! Ну що ж, а ми рухаємось далі. Перед нами що за слово? Хто це? Оса. Якщо ви вже вмієте читати, то ви зможете прочитати. Це дуже цікаве слово, і з ним ми зараз розберемося. Оса. Зробимо звуковий аналіз цього слова. На початку слова стоїть голосний звук О. Оса. Позначаємо кружечком. Голосний звук. Оса. Звук С. Твердий приголосний звук. Позначаємо однією рисочкою. С, С. Оса, голосний звук А. Позначаємо кружечком. Так, отже, у цьому слові робимо висновок. Скільки голосних звуків ми позначили кружечком? Два. Отже, скільки у слові голосних звуків, стільки і складів. Два склади. У нас є підказка. Давайте перевіримо за допомогою підборіддя й долоньки. Повільно вимовляємо слово О-са. Два рази торкнулась підборіддя нашої долоньки. Отже, виділяємо два склади і зверніть, будь ласка, увагу на те, що голосний звук один може утворювати склад. Отже, звук О у слові оса – це перший склад. Садимо його в човник, виділяємо дужечкою. Са – другий склад, виділяємо дужечкою. І нам залишилось що на наступному етапі, на останньому? Виділити Наголос визначити, а куди саме він падає. І ще раз нагадаю вам, що наголос падає тільки на голосний звук. Отже, який звук ми вимовимо сильніше за допомогою, ну, коли будемо вимовляти це слово? Давайте для початку у нас є два варіанти. Запитаємо. Оса, оса. Ми виділяємо з вами сильніше голосний звук А. Так, а тепер позвемо до себе осу. Оса, іди сюди. Ми тягнемо який звук? І ще раз послухайте. Оса, іди сюди. Та ми ж з вами знову таки тягнемо голосний звук А. Отже, ми вимовляємо цей звук з більшим підсиленням голосу. Позначаємо на звуковій схемі наголос, скісна рисочка на голос, над голосним звуком А. Отже, кажемо, що другий склад наголошений, тобто на нього ми сильніше підсилюємо вимову голосу, підсилюємо силу голосу. Так, молодці. Наступне слово. Сонечко заглядає куди? У вікно. Отже, у нас більш довге слово, в ньому більше букв, а отже більше звуків. Виконаємо звуковий аналіз. Вікно, вікно. Перший звук вимовляється з м'якістю. Отже, перший звук В, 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 м'який приголосний, позначаємо двома рисочками. Ві, голосний звук І. Пам'ятайте ще одне, що голосний звук І пом'якшує завжди попередній приголосний звук, і він стає м'яким. І голосний звук, наступний звук вікно. Твердий приголосний звук позначаємо однією рисочкою. Вікно, н, н, н. Знову твердий приголосний звук Н. Вікно, голосний звук О. Позначаємо кружечком. Ми бачимо, що в цій звуковій моделі два голосних звуки І та звук О. Значить, нам дає підсказку звук, звукова модель, що у нас два склади у цьому слові. Давайте за допомогою підборіддя і долоньки перевіримо це.
Вікно. Два рази торкнулось підборіддя до долоньки. Нап- Нагадаю, що треба повільно вимовляти слово, щоб відчути і зрозуміти правильність виконання цього завдання. Отже, виділяємо склади, як ми вимовляли вікно. Отак і виділяємо перший склад. Вік. До речі, він закритий чи відкритий? Він закритий, тому що в кінці складу стоїть приголосний звук К. Приголосний звук. Значить, закритий склад перший, а другий склад но, відкритий. Отже, залишається визначити, на який склад, на перший чи на другий падає наголос. Що ми зробимо? У нас є два варіанти – запитати і покликати. Запитаємо вікно, вікно. З підсиленням голосу ми вимовляємо другий голосний звук О. Отже, перша підказка нам дає зрозуміння, що на другий склад падає наголос. Давайте покличемо до себе вікно. Вікно! Іди сюди. Вікно! Іди сюди. Що ми чуємо? Знов нам дає підказку, що наголос падає саме на другий склад. Отже, позначаємо на схемі наголошеним другий склад. Наголос падає на другий склад. І робимо висновок, що у цьому слові другий склад наголошений. Будемо ще з вами розбиратись, виконувати завдання. На сьогодні моє пояснення закінчується. Ми ще будемо закріплювати і у відеозаняттях, і у онлайн-заняттях, тому ви молодці. Запам'ятайте і ще раз нагадаю, що слова поділяються на склади. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Тобто спочатку нам треба зробити звуковий аналіз слова, намалювати звукову модель слова. І наголос визначається, падає тільки на голосний звук, виділяється, позначається скісною рисочкою, і це звук, який вимовляється з більшим підсиленням голосу у, при вимові.
І ще як підказочка, можна слово позвати до себе, додаючи «іди сюди», а можна запитати. І якщо можна порівняти, і у нас виділяються голосом сильніше однакові звуки в одному і тому ж слові, значить саме на цей звук і падає наголос. Ми називаємо е, склад, на який падає наголос, наголошеним. Молодці! Дякую вам за увагу. Оберіть, будь ласка, настрій, ваш смайлик. Гарно попрацювали. До наступної зустрічі. Бувайте, хлопчики і дівчатка!